14 червня 24 року. Почали ми збирання гороху зимуючого. Зараз іде комбайн. Зайшли на інший кусок, там є зеленкуваті боби. Тут уже, ну це край, можливо, комбайн ішов, тріснуло. Попередник у нас соняшник під Євролайтінг. Сіяли ми 1 мільйон його в грудні місяці. І на сьогодні маємо отакий горошок. Ну тут трошки краще, там був щупліший, ну ми вийшли з того поля. Зараз комбайн там інший мега коса. Вийшли. Тут начебто ситуація краща. Там доведеться все ж таки робити десикацію, не пропетляємо. З краю поля начебто нічого, а вже з комбайна зовсім інша ситуація. Ну так. І приїхали збирати, і дощик накрапає. Стоять у нас опади. Може, дасть Бог, пройдуть. Трошки є втрат, трошки є на землі. Жатка дерев'яна, не флексовська. Нема у нас комбайна з флексом. Ну, в принципі, загалом так практично все забирає. Так, уже заморгав. Це він края обійшов в одну сторону туди і йде назад. Гони, я не знаю, скільки тут, метрів 500.
Друзі, ну, хочу трошки підвести підсумки. Перша ділянка, куди ми мега зайшли, тобто один комбайн пішов на одну ділянку, другий на іншу. Намагалися це все зібрати до сьогоднішніх опадів. У нас випало там в районі 10 мм. Ну, точно не розумію, то що треба їхати в поля, дивитися, яка там ситуація, тому що дощ ходить нерівномірно, як ви знаєте. І в принципі, це не такий суттєвий дощ, який би мог вплинути на горох, але він уже був на грані умовного розтріскування. Попередньо ми на першій ділянці обкосили, зайшли, і, в принципі, пішли в гони і там побачили те, що досить суттєве було вимерзання. Вимерзання було за рахунок того, що соняшник був підгорнутий попереднім фермером, який сіяв там соняшник, і нам довелося там в один слід задискувати і потім сіяти гренплейсом з колтерами. Але все ж таки площа була не вирівняна, вже у нас на той момент йшли періодичні опади, і у нас були віконечка, в які ми могли вийти там і посіяти. І скажу так, що сівалка не змогла якісно посіяти, і це в подальшому вплинуло на вимерзання гороху на даному полі.
Тобто так вийшло, що там, де сівалка поклала мілко, в принципі, він взимку весь зійшов і все поле було рівномірне. Потім прийшли обмерзання навесні ранній, потім були ще у нас на Пасху морози. І він після цих морозів почав знизу там кидати ще гілки, тобто і продовжувати цвісти. Хоча цей горох, який ми вчора забрали, у нього, як і на інших полях, були верхні квітки, сформували боби, але вони потім їх абортували, тому що опадів у нас взагалі не було. Ну і а там, в принципі, за рахунок того, що він був зріджений, він продовжував свою вегетацію, там, ну, після останніх приморозків відбив ще гілочки і почав цвісти, і на сьогодні там боби зелені. Тобто в бункер йшли зелені горошинки, зелені боби ціляком, і ми змушені були там зупинитися. Тобто основна маса там вже була ну, готова до збирання, але частина була зеленого. Тому ми там зупинилися, і тепер треба буде прийняти рішення все ж таки, як заходити туди з дікватом і отримати там умовно якісь нетипові по кольору, або заходити туди з гліфосатом, уже зачищати те все поле і, як кажуть, вже до моменту посіву пшениці тримати це поле в чистоті. Також ще одна ділянка, там, де ми досівали вже навесні, зимуючи цей горох, тобто ми його вмерзли, не змогли посіяти, тому що нас сильно підводив трактор. Там теж частина поля зелена, частина поля вже дозріла, та яка сіялась умовно, коли ще взимку ми могли сіяти, потім прийшли опади, які вигнали нас з поля, і вже ми нас могли тільки навесні досіяти. Тобто це все веде до того, що, ну, якщо все вірно зроблено правильною сівалкою, в правильний час, то і результат буде правильний. А коли ти вже там працюєш на металоломі, то будь-які там як кажуть, моменти, які можуть виникнути, вони тебе збивають, і ти в ітогі в кінці кінців не отримуєш достатньої врожайності. І я думаю, що на цих ділянках буде врожайність знижена там, ну, як мінімум на тонну. Тобто я тонну недоотримую за рахунок того, що я не зміг це все якісно зробити. Тому все ближче і ближче зараз підходжу до того, що треба буде обновитися по техніці, тобто натягнутися, обновитися. Ну, ці 2 роки були для мене вкрай важкі, тому що оборотних коштів взагалі не було, і треба їх було десь витягувати і інвестувати для того, щоб було за що придбати дизпаливо, там, хімію, тому що все, ну, умовно піднімалося з колін. Ну, сьогодні ж це як підтвердження того, що ми будемо недоотримувати завжди врожай за рахунок того, що працюємо на металоломі. Тобто, хочеш більше врожаї, придбай гарну техніку. Але, ну, щоб придбати нову техніку, треба звідкись взяти кошти. Тому на сьогодні я і не можу приділити максимум уваги своїм полям, а більше приділяю уваги полям своїх клієнтів. І, ну, тобто, треба знайти десь склад. Кредитуватись великого бажання немає, тому що кредити нас будуть змушувати продавати наші врожаї не тоді, коли ми цього хочемо. Ну, тому намагаємось петлять як можемо. Машина пішла, ну, тобто там ми з 14 гектар намолотили там 30, почти 39 тонн. Ну, тобто, ну, середня врожайність там 25 центнерів. У мого клієнта він вже почав збирати, вірніше, він вже вчора закінчив теж, вже вночі закінчив збирати горох. У нього там залікова врожайність там без хвостика 3 тонни. Ну, то доволі гарний результат, тому що ми там все вірно зробили. У нас попередник там була пшениця, ми вчасно посіяли, хоч і сівалки СЗшки, але в принципі зробили все правильно. Тобто по захисту був там грамініцид, гербіцид і дві інсектицидних обробки. У мене було ну, все те ж саме, тільки без грамініциду, тому що попередник соняшник і злакового бур'яну там не було.
Тобто, ну, по захисту, в принципі, все нормально, все спрацювали в мінімальній програмі, і при цій вартості сьогоднішнього гороха, в принципі, доволі гарна економіка виходить. Яка ціна буде в наступний рік? Ну, мабуть, не така, тому що сьогодні люди, ви ж, в частності фермери, побачите, що доволі гарна економіка по гороху, збільшите його посіви і, мабуть, ціна на наступний рік просяде. Ну, все одно треба мати горох в своїй сівозміні для того, щоб все ж таки піднімати поступову родючість своїх полів, площ і так далі, ділянок, хто як називає. По Вінницькій області я був перед цим, ну, дня 4 тому я був у клієнта, там горох, мабуть, буде за 3 тони, ну, поки що рано щось сказати. Треба, ну, судячи по його стану, я бачу, що там буде за 3 тони. Солонянський район ще не починав, ну, має це після цих опадів почати збирати. У них теж є горох зимуючий, горох ярий. І в Широковському районі клієнт теж десикацію зробив, але даних ще немає. Те, що я чув, по Нікопольському, Солонянському району вбирають горох там в районі 2-2,5 тонни. Напишіть, якщо ви вже збираєте, напишіть, яка у вас врожайність у вашому регіоні або у вас особисто. Ну, тому що, ну, все ж таки той рік був більш гороховий, цей рік менш гороховий, але для нашого регіону там, ну, стандартна врожайність по гороху по рокам це, ну, мабуть, 2,5 тонни. Але з урахуванням того, що дощів у нас практично не було, ну, такі мілкі дощі, тобто, ну, не було дощів для кожного це своє, для когось 5 мм це не було дощів, а для когось там 50 мм це не було дощів. Тому все це умовно, в нашій зоні так. Тобто, в принципі, 3 тони це, я вважаю, для цього року це суперський результат. Почали збирати ячмені, перші ячмені пішли в районі там тони півтори. Ну, тобто там поки що гарних врожаїв по ячменю я не чув. Ну і те, що я бачу, ну це в нашому районі ячменів немає. В Солонянському районі бачу, там один фермер виставляв, що в нього там 4,5 тони. Ну, це круто, бо в Солонянському районі навіть було менше опадів, ніж в Апостоловському районі. Ну, взагалі там. І та частина, що ближче до Солонянського району, Апостоловського, вона також була доволі суха. У нас хоча б там періодично випадало там 5, 5, потім ще 10 мм випало, то в них взагалі там 2-3, 2-3, тобто, ну, взагалі не було опадів. Тому до чого веду? При можливості Треба оновлювати техніку, працювати на кращій техніці для того, щоб отримувати кращі врожаї, для того, щоб була змога якось покращувати свою технологію і економіку так само. Тому не забувайте ставити вподобайки. Всім пока, гарних врожаїв, гарної ціни. І хай негода проходить вас стороною, тому що негода може в любу секунду всі наші труди за рік перечеркнути. Тому зараз все ж таки такий період, який нам треба зібрати те, що ми вже виростили. Скільки є, скільки зібрати. Тому всім пока.